Привіт, NeApolitychni. За що відповідає президент? Чи справедливо ми покладаємо на одну людину так багато надій? Чи, можливо, його повноваження не такі великі? Давайте перевіримо, наскільки добре ви знаєте повноваження президента. Що з переліченого не робить президент України? Нічого з перерахованого. Насправді, перше входить до функції прем'єр-міністра, все інше – Верховної Ради. Здивовані? Сьогодні поговоримо про главу держави, його роль та функції. Сподіваємось, після цього відео на наступних виборах ви вже не будете ошуканими і точно знатимете, чи знижує президент податки та підвищує зарплати. А ми вам в цьому допоможемо, адже ми NeApolitychni. Почнемо з контексту. Які існують лідери держав у світі та які їх функції? Чому в одних країнах ми чуємо про президента, а в інших ту ж, здавалося, роль виконує прем'єр-міністр чи канцлер? Якщо коротко, то глава держави – це публічна особа, яка офіційно втілює державу в її єдності і легітимності. Простіше кажучи, це головний представник народу, з яким асоціюється сама держава. Та ми знаємо, якою б силою не володів голова, все одно окремий громадянин – це основна влада країни. Фундамент системи, як і наші підписники і патрони. Приєднуйтесь до нашої спільноти, підписуйтесь та беріть приклад з Віталіка. Глав держав у різних країнах називають по-різному. Все залежить від форми правління, а іноді і від того, як правителі саме себе проголосили. Главою держави може бути президент, як то в парламентських, президентських або напівпрезидентських республіках, або монарх, який може зватися король, імператор, князь чи султан. Він є главою держави в монархічних формах правління. Це також може бути голова чи генеральний секретар правлячої партії в однопартійних державах. Він може бути і верховним лідером, як себе проголошують Кім Чен Ин чи, наприклад, правитель Ірану. Тож яка роль глави держави? І так, знову наше улюблене все не так просто. Кожна держава функціонує по-різному. Так, в конституційних монархіях глава виконує лише церемоніальну роль. Урочисто махає, приймає іноземні делегації та відкриває Олімпійські ігри. Такий собі професійний перерізач стрічки.
В інших країнах глава держави здійснює виконавчу роль, тобто управління державою, представляє країну на міжнародній арені та бере участь у розробці політичного курсу держави. Але не завжди глава держави дорівнює лідеру держави. Знаємо багато прикладів, коли таким лідером є глава уряду, тобто посадова особа, яка керує виконавчою владою, прем'єр-міністр чи канцлер. Наприклад, канцлер Німеччини Олаф Шольц не є главою Німеччини, як багато хто думає. Він є главою уряду. А ось президент – це Франк Вальтер Штайнмаєр. Незважаючи на те, що у Німеччини є президент, сам канцлер є лідером держави. Він очолює її виконавчу владу, призначає міністрів і фактично відповідає за всю політику німецького уряду. Хто є реальним, а не формальним лідером, визначає Конституція та система управління. Тобто, як саме розподіляються повноваження між різними гілками влади. Наприклад, в парламентській системі управлінням займається голова виконавчої влади, тобто прем'єр-міністр чи канцлер. Президент в таких державах – це посадова особа, яка знаходиться поза гілками влади і впливу на політичний курс не чинить. За схожою системою функціонують конституційні монархії, де глава держави зазвичай здійснює свої повноваження лише за згодою уряду. Проте, якщо навіть де юре уряд провадить свою політику від імені його величності, його величність зазвичай виконує церемоніальні функції і повноважно мовчить в той час, коли державою керує прем'єр-міністр. Прикладів конституційних монархій повно в Західній Європі. Хто глава держави Іспанії? А Данії чи Норвегії? <laughs> Окей, цього чоловіка ви точно знаєте. В президентській системі, мабуть, не надто неочікувано, президент є лідером держави та главою уряду, як, наприклад, в США. Тобто Джо Байден не лише представляє державу в міжнародних відносинах, а й бере участь у прийнятті важливих рішень.
Come on. Come on, folks.
В напівпрезидентських державах є і президент, і прем'єр-міністр. Є два підтипи напівпрезидентських республік – президентсько-парламентська та, ні, не парламентсько-президентські, а прем'єр-президентські. Чи знали ви, що насправді немає парламентсько-президентської форми правління? Українці вигадали такий термін. Не вірите? Перевірте Конституцію. Наприклад, Франція – прем'єр-президентська республіка, де Макрон не лише має монополію на дзвінки Путіну, а й призначає прем'єр-міністра, затверджує закони, їздить на міжнародні зустрічі та ініціює реформи. А прем'єр-міністр через уряд контролює внутрішні справи країни. Існують ще абсолютні монархії, однопартійні системи, військові хунти, держави з перехідними урядами. Та ми не будемо перетворювати сюжет в лекцію політології. Як завжди, посилання та додаткова інформація під відео. Перейдемо до найцікавішого. Як все працює в Україні? Ви вже, напевно, здогадалися або знали, що Україна – це прем'єр-президентська республіка. Чи це добре, чи погано? Всі системи – це скоріше інструкції, як керувати державою. Ідеальних не існує. Важливо те, як основний закон реалізується. І головне, до яких результатів призводить. Згідно з Конституцією, президент України є главою держави і виступає від її імені. Також є гарантом державного суверенітету, територіальної цілісності, додержання Конституції, прав і свобод людини і громадянина. Є відповідальним за набуття Україною членства в ЄС та НАТО. Якщо ти досяг 35 років, маєш право голосу, проживаєш в Україні останні 10 років, володієш державною мовою і можеш внести грошову заставу у розмірі 2,5 мільйона гривень, у тебе є шанс. Але потрібно отримати абсолютну більшість голосів на всенародних виборах. Президент не належить до жодної з гілок влади, але має на них вплив. Повноваження глави держави можна умовно розділити на 4 групи. Президент за пропозицією коаліції депутатських фракцій вносить подання про призначення прем'єр-міністра України. І, здавалося б, коаліція пропонує кандидата, а не президент. Але якщо президент має більшість в парламенті, то може чинити вплив на вибір. І так, президент не може звільнити прем'єр-міністра, але може вплинути на його відставку. Президент призначає на посаду третину складу Конституційного суду України. Саме це дозволило Януковичу повернути редакцію Конституції 96-го року та узурпувати владу, отримавши більше повноважень.
Остановитесь! Хто це сказав?
Друга група повноважень – це вплив на законодавчий процес. Глава держави може вносити свої законопроекти, видає укази і розпорядження, а також має право вето на закони парламенту, яке Верховна Рада може подолати 2/3 голосів. Володимир Зеленський за 3,5 роки каденції вніс 211 законопроектів, з яких 129 стали чинними. Багато чи мало? До прикладу, за свої перші 3 роки каденції Порошенко вніс 111 законопроектів, а законами стали 93. Керівництво питаннями зовнішньої політики. Президент визначає, якою буде Україна на міжнародній арені. Він обирає міністра закордонних справ, та призначає послів. А також сам виступає перед парламентами інших країн, веде переговори з лідерами держав та укладає міжнародні договори. Президент України має великий вплив у сферах безпеки та оборони. Він є верховним головнокомандувачем Збройних сил України. За поданням президента Верховна Рада призначає міністра оборони та голову СБУ. Крім того, президент має вирішальну роль у призначенні генерального прокурора, що є особливо цікавим, бо саме генпрокурор має право порушувати питання про зняття депутатської недоторканності, а також може оголосити депутату про підозру у вчиненні злочину. Контролюючи цю посаду, президент отримує інструмент впливу на депутатів. Тому і не дивно, що Порошенко так хотів призначити на посаду генпрокурора свого друга Юрія Луценко, який не мав юридичної освіти, що навіть ініціював зміни до закону про прокуратуру. Норму про юридичну освіту скасували. Наскільки сильним є український президент? Повноваження президента України, ймовірно, вищі, ніж в інших прем'єр-президентських країнах з сильним президентом. Це можна візуалізувати за допомогою індексу президентських повноважень. В порівнянні Україна знаходиться десь посередині між іншими країнами світу. Конституція закріплює за президентом вагомі повноваження, а розстановка політичних сил дає йому можливість впливу практично на всю політичну систему. Навіть якщо поглянути на список повноважень президента і прем'єр-міністра, то можна побачити цікаву особливість. Список повноважень глави держави у 3 рази більший. Давайте тепер розберемося, на що президент не впливає або впливає опосередковано, а саме виконавчу владу, керівництво якої лежить на плечах прем'єр-міністра України. Виконавча влада – це величезна складна система. Саме виконавча влада реалізовує затверджений парламентом політичний курс, а очолює цю систему Кабінет міністрів України. Прем'єр-міністр як топ-менеджер цього проекту. Найперше, що робить новий прем'єр-міністр після обрання на посаду, формує склад уряду. Прем'єр вносить до парламенту програму діяльності Кабміну, і саме він відповідає за виконання цієї програми. Тобто під його керівництвом вирішується питання фінансової, податкової чи цінової політики. Кабмін розробляє проект закону про державний бюджет України і забезпечує його виконання. Він же забезпечує проведення політики у сферах праці, освіти, науки і культури, охорони природи.
Так хто ж відповідає за результати здійснюваної політики в Україні? І президент, і уряд, і парламент ділять між собою повноваження, як і відповідальність за впроваджувану політику. Тобто відповідальні всі чи ніхто? Цю розпливчастість не складно прослідкувати на прикладі держбюджету. Кабінет міністрів розробляє проект закону про державний бюджет і забезпечує його виконання. Держбюджет ухвалює і затверджує Верховна Рада. У свою чергу президент вказує на певні показники, які потім враховуються при плануванні бюджету. І якщо президент закон підпише, це означає, що він завірив свою впевненість в ньому. Що з комунальними тарифами? Тарифами в Україні займається виконавча влада, зокрема Національна комісія, що здійснює державне врегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. І хоча голову комісії призначає президент, однак в законі прямо вказано: рішення регулятора не залежать від інших органів влади. Тобто, за правилами, комісія не залежить від президента і сама визначає розмір тарифів. Ну, в теорії. І до гарячої теми – боротьба з корупцією. Питаннями боротьби з корупцією займається окрема незалежна система з Національного антикорупційного бюро, спеціальної антикорупційної прокуратури та Вищого антикорупційного суду. Тобто самотужки президент не зможе розігнати всіх корупціонерів. Насправді відповідальність за здійснювану політику безпосередньо лежить на виконавчій владі, але опосередковано і на парламенті, і на главі держави. Систему стримувань і противаг для того і вигадали, щоб різні гілки влади ділили між собою повноваження, але були дотичними. Функції парламенту, президента, уряду в Україні переплітаються, що створює розпливчастість відповідальності. Тому неозброєним оком і не зрозумієш, кого за що звинувачувати чи хвалити. Потрібно озброїтись основним законом і перевірити, кого безпосередньо ця функція стосується, а кого опосередковано. А ми й далі будемо допомагати розплутувати клубок політичних термінів та явищ. Бо ми NeApolitychni і сподіваємось, нас буде ставати лише більше. Почуємося!